Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 71 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 38 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Запорізькій, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. 25 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За добу менше сотні боїв. Генштаб ЗСУ показав мапу бойових дій. Так військові звітують, зафіксовано 97 бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 63 авіаудари. Зокрема, скинув 112 кабів. Крім цього, здійснив понад 5800 обстрілів, з них 62 із реактивних систем залпового вогню та залучив для уражень 2725 дронів «Камікадзе». Цієї ночі атаковано Астраханський газопереробний завод. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Посадовець пояснив, що це один із ключових енергетичних об'єктів РФ, який забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери. Кожного дня окупанти атакують Україну дронами, ракетами, авіабомбами. За даними президента Володимира Зеленського, за минулий тиждень майже 50 ракет, близько 660 ударних дронів та більше ніж 760 керованих авіабомб було випущено ворогом по Україні. Гарант заявив, що Росія не зупиниться сама. Світ має змусити її завершити цю жорстоку і неспровоковану агресію. Обов'язково потрібно зміцнювати нашу оборону. Нам потрібен кращий захист, підкреслив президент. Тож вкотре попросив партнерів збільшити поставки ППО та далекобійної зброї, а також підвищити санкційний тиск. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація запланувала низку зустрічей і переговорів, зокрема з Україною, Росією та іншими сторонами. Про це повідомило CNN. Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, включно з Україною і Росією, сказав Трамп журналістам.
У кількох областях України введено екстрені відключення електроенергії. За даними ДТЕК, обмеження застосовуються у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та Кіровоградській областях. Енергетики наголосили, що графіки відключень при цьому не діють, тож попросили українців ощадливо споживати електроенергію. Вибухи в ТЦК Полтави, Рівного та Павлограду. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський назвав це неприпустимим відносно військовослужбовців. Він додав, що розраховує на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Відомо, що один із потерпілих у Рівному перебуває у важкому стані. Стан військовослужбовця, пораненого в Павлограді, стабільний, поранення легкі. У ЗСУ роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Сухопутні війська намагаються долати існуючі проблеми в роботі ТЦК, виправляти помилки, працюють над покращенням якості роботи ТЦК. Утім, загальнодержавна справа захисту України неможлива без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців, підкреслив головком.